Відповідаю на коментарі стосовно ліхтарика E сім, WUBEN E сім, який в мене був на огляді. Людина казала, що коли він падає, там пружинки погані і він вирубається. Давайте ми це все провіримо, показую. Е, ну, ліхтарик працює, навіть нема чого відкручувати. Закручую, забираю, кидаємо його. Виключається ліхтарик, дивіться, отак кидає, отак кидає ліхтарик WUBEN. Виключається, давайте на цю сторону, давайте на кнопку. Пружинки фігові, я не знаю. Давайте поставимо подовжену версію, тобто на вісімнадцять шістсот п'ятдесят ось такі і з захистом. Давайте включимо. Вирубається? Ні, не вирубається. Так, вирубається, так. Отак вирубається, коли сюди, бачите, падає. Ну, затягніть, підтягніть пружинку. Або з цієї сторони також у нас є пружинка. Ну, але ви ж не будете постійно кидати ним ось так. Потрісу ним, якщо ти будеш бігти на голові, подивимося, чи він вирубається. Ну, так він не вирубається, друзі. Показую, ставлю е, без контактів таких. Підігнув я пружинку з цієї сторони, відкрутивши його, і з цієї сторони. Пробуємо махати. Давайте. Пробуємо махати. Пробуємо кидати. Акумулятор стоїть тера. Отак. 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 З цієї сторони. Так, я з вами згіден, він вирубається. Так що я не бачу тут великої якоїсь проблеми, якщо ви будете хіба що постійно його отак торцем бити. Любий ліхтарик такого плану будете товкти, я думаю, він також може вирубатися. Так що тут не є сильна якась дуже критична проблема. Показую вам ось всередині одна пружинка, можна ще більше її підтягнути, я чисто пинцетиком трошки її підтягнув. І ось цю ще можна навіть більше отут от, це звено догори підтягнути. І все, проблема рішена.